Привіт! Привіт, мої любі діти! Дітки, подивіться, що у мене тут? Так, це тварини, тварини. Іграшкові тварини. Ось ці тваринки живуть дома, дома. Хто це? Собака, собака, велика собака, а ось маленька собачка. Так, це хто? Свиня. Це, дітки, велика свиня. А ось це маленька, велика, маленька. Це хто? Кінь, кінь, великий кінь. А ось маленький. Це великий, а це маленький. Кішка, кішка, кішка. Що робить? Спить. Спить кішка, спить кішка. Це кішка велика, а ось це маленька, велика, маленька. Ще у мене є тут. Хто це? Хто? Корова. Корова велика. А ось у мене ще є корова маленька, велика, маленька. Хто ще живе дома? Хто це? Коза. Коза. Коза живе дома. Дітки, а як говорить собака? Як? Аф, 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 собака говорить. А як говорить кішка? Мяу, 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 кішка говорить. А це Свиня. Як свиня говорить? Хрю, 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 хрю. Ось так говорить свиня. Дітки, а як говорить корова? Му, му, му. Ось так говорить корова. У вас живуть дома тваринки. Їх ображати не можна. За ними треба піклуватись. Піклуватись, піклуватись, годувати, жаліти. Молодці, ви гарно вчились, думали, говорили. До побачення, до нових зустрічей!